Доброго дня, друзі! Мене звати Віталій і канал altek.if.ua. Розумно і просто про енергозбереження. Сьогодні я вам розкажу про будову вакуумної трубки для вакуумного сонячного колектора, з чого вона складається, які вони види бувають і взагалі все, що знаю, все розкажу. Нічого не приховаю, як на допиті. От, умовно кажучи, вакуумна трубка, навіть не умовно, а фізично, вона складається з трьох елементів. Це є зовнішня колба, яка складається з двох скляних колб. От, всередині червоним це є теплознімач, теплосйомник, зверху закінчується конденсором. І зеленим показано теплообмінник, той, який забирає тепло сонця і перетворює його в тепло рідини. Відповідно, буде декілька відео, присвячених кожному з цих елементів. Перше – колба, друге – це є конденсор і теплообмінник, а третє – це сама власна система, сам колектор, як він виглядає зовні. Отже, почнемо. У нас є перед нами декілька трубок. Це трубки демонстраційні. Справжні трубки, вони мають довжину 1,80 м. Перед нами трубки укорочені, довжиною приблизно пів метра. Ну, це не так важливо. Отже, колба. Зовнішня колба – боросилікатне скло, внутрішня колба – таке саме боросилікатне скло. Внутрішня колба має три шари напилення. Перший шар – це є напилення міддю. Я думаю, що це гальванічний спосіб нанесення, чесно кажучи, не вникав. Він потрібен для того, щоб передавати максимально тепло, яке отримано сонцем, до алюмінієвого теплообмінника. От. Наступний шар середній, я, чесно кажучи, не знаю, для чого він потрібний, не вникав. А верхній шар зовнішній – це є темно-синій шар, якщо подивитися на розрізі, на світлі. Це абсорбційний шар. Він максимум світла поглинає і мінімум відбиває, які, власне, його передають і тепло. От. Для того, щоб трубка працювала зимою, А такі трубки працюють зимою до мінус 20. Всередині викачане повітря. От, і зроблений такий сосок, так як в термосі. На цій трубці не видно, на цій трубці видно добре, що є якась така блискуча штука тут. Ця блискуча штука — це є барій, мені здається, або бром. Я потім уточню, просто путаю. От. Якщо вакуум нормально, якщо вакуум присутній, якщо трубка герметична, то він має таку блискучу форму, блискучий вигляд, як дзеркало. Добре видно мене у відгалуженні. А якщо трубка десь розіб'ється, заходить повітря, окисляє це зеркало, і воно утворюється такого білого кольору, як біло-голубого кольору. Я вам теж потім покажу, у мене є розбиті трубки. Отже, коротко розказав. Вакуумна трубка, зовнішня колба, внутрішня колба, мідь, проміжний шар, абсорбція. От. Видно його добре, колбу. Наступне відео загружу про різні види конденсорів і теплообмінник.